Насмішила всіх нас Алла, як гасала по двору. Самокат свій зупиняла, навіть дві гукара. Па-па!
Покуштував Андрійко диню спілу, тоді та завітавши на баштан, і заявив: "Мені не зрозуміло, чому він круглим виріс цей банан".
Нумо, жабко, геть з дороги, бо тобі відтопчуть ноги.
Дощик сіється краплистий, Петрик вийшов погулять. Парасолька йде по місту, лише кеди миготять.
Осінь, знову тепло стало, павутинки попливли. Літо бабине настало, ну а дідове коли ж?
Горобець в морозну днину у тролейбус залетів, покататись, як дитина, чи погрітись захотів.
Баба усміхається, крутить вуса дід. Я малюю зайця, а виходить кіт.
В нас на дачі кішка плаче, ви не знаєте, чия? Загубила кішка хату. Хто поможе відшукати? Я.
Це не паличка, не свічка, я зліпила чоловічка.
В саду я гледів їжака, поснідать яблуко шука. А де сьогодні та їда, останнє листя опада.
Я люблю цього пташка, праця в нього затяжка, не жаліючи себе, знову дерево довбе. Стережися, короїд, будеш дятлу на обід.
Я ходжу на пляжу з другом, і ніяк я не збагну. Сонце поле під кругом, я з другом кону.